Вторгнення прибульців на Землю – це завжди епічне видовище. Масштабні бої, дорогезні спецефекти та небезпека для всього людства створюють справжній кінематографічний драйв. У цій добірці зібрані 5 фільмів космічному ворогу, а справжній загрозі планетарного масштабу. Давайте зануримося у морські, наземні та футуристичні битви, де герої ризикують життям, щоб врятувати Землю. Поїхали! Морський бій розповідає про несподіване вторгнення прибульців, які атакують планету з моря. Група військових стикається з технологічно переважаючим ворогом і змушена проявити всю сміливість, щоб вижити і врятувати Землю. Морський бій демонструє масштабні морські та міські бої, грандіозні спецефекти та руйнування, що тримають глядача в напрузі від початку до кінця. Тут кожна атака і маневр мають значення, а стратегічні рішення героїв визначають долю битви. Морський бій поєднує класичний екшен з науковою фантастикою, створюючи справжній блокбастер про вторгнення прибульців. На межі майбутнього розповідає про офіцера, який потрапляє в петлю часу під час війни з інопланетними загарбниками. Повторюючи один і той самий день, герой вчиться виживати, розробляти стратегію і ефективно боротися з ворогом. На межі майбутнього поєднує масштабні битви, футуристичні технології і динамічний екшен, показуючи, як наполегливість і досвід можуть змінити хід війни. Кожна спроба героя наближає його до перемоги та збереження людства, але що буде завтра, не знає ніхто. День незалежності 2 розповідає про повторне вторгнення прибульців через 20 років після першої катастрофи. Людство змушене об'єднати сили, використовуючи новітні технології та вдосконалені оборонні системи, щоб протистояти неймовірно потужному ворогу. Картина демонструє космічні та наземні бої, руйнування міст і видовищні спецефекти. День незалежності поєднує патріотизм, драматичні конфлікти і видовищний екшен, створюючи повноцінний блокбастер про боротьбу людства з надпотужним інопланетним ворогом.
Битва за Лос-Анджелес розповідає про морських піхотинців, які захищають місто від вторгнення прибульців. Вуличні бої, руйнування будівель і хаотичні атаки створюють відчуття глобальної загрози. Герої демонструють відвагу, командну роботу і вміння швидко приймати рішення в екстремальних умовах. Битва за Лос-Анджелес поєднує напружений екшен з масштабними боями, тримаючи глядача в постійній напрузі. Вражаючі спецефекти і постійна динаміка роблять цей фільм одним з найкращих у своєму жанрі. Це була добірка п'яти фільмів про вторгнення прибульців від морських конфліктів до футуристичних протистоянь.